Як користувачеві криптовалюти, можливо, вам доведеться вивчити таку собі азбуку, включаючи технічну термінологію, з якою ви можете зіткнутися в офіційних документах проекту, на веб-сайтах або навіть у соціальних мережах. Тож влаштуйтеся зручніше, і ми розберемо деякі з найпоширеніших технічних термінів у цій галузі. Почнемо з поняття «нода». Нода блокчейну – це, по суті, будь-який комп'ютер або пристрій, який підключений до мережі і бере в ній участь. Ці вузли виконують такі функції, як зберігання даних, перевірка транзакцій і захист блокчейну, і можуть приєднуватися до мережі з будь-якої точки земної кулі, де є підключення до інтернету, що дозволяє блокчейну бути децентралізованим. Отже, коли Альберт надсилає своєму другові Денісу один BTC, транзакції Альберта та інших користувачів будуть додані до блокчейну і транслюватимуться на кожну ноду, щоб всі вони могли оновити свою базу даних таким же чином. Далі у нас є тісно пов'язаний з цим термін «клієнт». По суті, клієнт – це програмне забезпечення, яке підключається до вузлів мережі блокчейн і взаємодіє з ними. Криптогаманець є чудовим прикладом програмного клієнта, і у них є й інші варіанти використання. Наприклад, якщо Альберт має комп'ютер і хоче взяти участь у перевірці транзакцій BTC, йому потрібно завантажити програмний клієнт BTC, який, по суті, перетворить його комп'ютер на вузол, що бере участь у мережі біткоін. Говорячи про гаманці, ви, можливо, стикалися з абревіатурою RPC при взаємодії з вашими метагаманцями. RPC розшифровується як Remote Procedure Call і, по суті, є комунікаційним посередником, який дозволяє клієнту, такому як MetaMask, зв'язуватися з повною нодою блокчейну для виконання таких операцій, як перегляд балансу, створення транзакції і так далі. Можна уявити собі RPC як інтернет-провайдера. Коли ви використовуєте гаманець зі стандартними налаштуваннями, швидкість транзакцій може бути нижчою, оскільки більшість користувачів користуються одним і тим же провайдером RPC. Однак ви можете переключитися на індивідуальних або платних провайдерів RPC для підвищення продуктивності. Далі у нас є State. Ви можете думати про State як про вік, тобто вам може бути або 20 років, або 30, але не обидва одночасно. У криптовалюті State описує вміст блокчейну на певний момент часу. Отже, для біткоїна State може означати кількість біткоїнів, які існують, на якому рахунку вони зберігаються, перекази, що здійснюються і так далі в конкретному випадку. І останнє, але не менш важливе, у нас є віртуальна машина. Ви, напевно, часто чули про EVM, що розшифровується як віртуальна машина Ethereum. Але що таке віртуальна машина? Як випливає з назви, віртуальна машина – це віртуальний комп'ютер, який використовує програмне забезпечення замість фізичного обладнання для запуску програм або розгортання додатків, і тому може мати власну операційну систему, пам'ять і так далі, яка є окремою від фізичного пристрою, на якому вона запущена. Так, наприклад, у випадку блокчейну Ethereum всі смарт-контракти розгортаються і виконуються вузлами-учасниками, які запускають свою віртуальну машину.
Будь-які інші поширені технічні криптовалютні терміни, про які ви хотіли б дізнатися, пишіть у коментарях. Перекладено відео від CoinGecko спільнотою 10 всратих баксів. Підписуйтесь на телеграм-спільноту за посиланням в закріпленому коментарі.